Наша нова рубрика «Два доцента». Ми будемо спілкуватися на історичні теми і не лише. А, ну і, власне, запрошуємо. Отже, ми з вами з'ясували, що ідеологом Росії і назви навіть автором являється українець Феофан Прокопович. А тепер розглянемо, як українська аристократія розбудовувала Російську імперію і зміцнювала її. Будь ласка, друже.
Після поразки гетьмана Івана Мазепи вся українська шляхта остаточно, так би мовити, перейшла на бік російського царя. Маємо розуміти, що ну, не можна судити цих людей мірками сучасних категорій. Це були люди свого часу, мали відповідний світогляд, відповідне виховання. Багато хто з них дивились на російського царя як на свого сюзерена, подібно того, як до того козацькі полковники дивились на польського короля.
Так.
І багато хто з них вважав тепер Російську імперію своєю державою, подібно до того, як козацькі ті ж самі гетьмани і полковники, той же самий Сагайдачний, вважали польську, польське королівство своєю державою, да, Річ Посполиту.
Річ Посполиту, так.
Дивно іноді сьогодні чути, коли люди там далекі від історії починають там щось звинувачувати людей, які жили триста років тому, що в тих були неправильні якісь погляди, і вони мали поступати так, як хочеться нашим сучасникам. Насправді історія, вона і нам би хотілося.
І нам би хотілося, щиро кажучи.
Ну, звісно, да, хотілося б, щоб так було, ну, але будемо реалістами.
Ну, такі реалії.
Люди є людьми, і багато що залежить від світогляду, від виховання. Тоді от світогляд був такий. Виховання було відповідне.
Відповідно.
Очікувати сучасних категорій більш і світоглядів там більш-менш наївно. Ми цього давайте робити не будемо, а будемо намагатись об'єктивно дивитись на історію і просто аналізувати її.
Ну так, дійсно, люди жили в тих реаліях, і вони намагалися інтегруватися в це суспільство і досягти по максимуму в тих реаліях, які були. Умови були для для того, щоб просуватися, тому що була відповідна освіта, відповідні зв'язки.
Да.
А в тисяча сімсот шістдесят другому році, коли порівняли, здається, там в якому році? В тисяча сімсот шістдесят другому урівняли в правах російську шляхту, ну, дворян, так?
Російських дворян з українську шляхту прирівняли до російських дворян.
Жалована грамота дворянства, наскільки там я пам'ятаю, так?
Жалована грамота це пізніше було.
Пізніше, так?
Тут фішка в тому, що до тисяча сімсот шістдесят другого року українська шляхта, вона зберігала певну автономність.
Ага. Угу.
Вона сиділа себе в Україні, у них були конкретні завдання оборона південно-східних кордонів від турків і татар. Вони за це отримували нагороди, статки, відзнаки і так далі.
Ну, і ще треба додати, що вони жили в іншому культурному полі довгий час.
Да, абсолютно.
От, варилися в іншому котлі.
Тобто інші внутрішні, да, ну, певну автономію вони зберігали. Але коли в тисяча сімсот шістдесят другому році Петро Третій почав розширяти дворянські привілеї, потім Катерина Друга, його наступниця, яка, прямо скажемо, не дуже добре поступила зі своїм коханим чоловіком, і посунувши його від влади і вбивши в результаті, далі почала розширювати коза-, дворянські привілеї, то українська шляхта почала активно інтегруватися в російське дворянство, в російське дворянство поле, да, для того, щоб отримувати ці подальші привілеї.
Угу. У цю політичну шахівницю, так.
І одним з наслідків цього стало, що при Єкатерині Другій велика кількість українців починає посідати державні посади, вплоть до найвищих, державні посади в Російській імперії. До цього, до Єкатерини Другої, все ж таки українці не залучалися активно, так мовити, до розбудови саме Російської держави. Вони були там в Гетьманщині, в Малоросії, як там тільки не називали. От, і займалися там більше військовою службою. Але Катерина Друга вже запустила цей процес, в тому числі і шляхом до, ну, розширення дворянських привілей. Тут ще цікавий момент, що коли почалось це створення, ну не створення, а розширення дворянських лав, так би мовити, в Росії, то у нас почали подаватися всі, ну всі, хто мав якесь козацьке походження, <laughs> шляхетське, всі почали подаватися всі дворяни. Спочатку багато приймали всіх, потім почали ці списки переглядати, багатьох усунули, хто там мав або невеликі статки, або не зміг довести своє там шляхетне походження.
Ну, це, до речі, дуже сильно стимулювало розвиток історичної, так би мовити, науки, протонауки, так?
О, всі ломанулись в архіви збирати докази того, що да, були там полковниками, осавулами, козацькими сотниками і так далі.
Тому що всі родовіці, так.
І цей процес, то їх виключать, то їх включать, тривав там десь сорок-п'ятдесят років, і там тільки вже при Олександрі Першому, якщо не помиляюсь, вже врешті-решт задовільнили вимоги більшості українського дворянства і внесли, включили все ж таки в список російського дворянства. До кінця вісімнадцятого століття з більш ніж мільйона населення тодішньої Малоросії сто тисяч, це десять відсотків, стали дворянами. Це, я б сказав, надзвичайно великий прошарок, ну, особливо в умовах Російської імперії як такої.
А ще треба додати до цього прошарку великого ще а, селян, так, або козаків, так, якщо ми беремо вже там початок в дев'ятнадцятого століття, так, ще велика частина населення ще були вільними людьми, вони не, не стали кріпаками. Це також дуже сильно впливало на формування нашої української нації вже в той період. Тому що в нас світоглядні парадигми були абсолютно різні з московітами. Адже в них ну, просто колосальна, переважна більшість населення були рабами, безправними.
Угу.
В Україні, як ми бачимо, кожен десятий шляхтич або дворянин, а також ну, десь до половини, напевно, населення вважало себе козаками або нащадками козаків, вільними селянами. От, і це, напевно, якраз отут пройшов такий розлам і ще черговий, який нас відокремлює від сучасних росіян.
Ну, це форму...
Як ти вважаєш?
це формувало світогляд, безперечно.
Так.
І там, коли були наполеонівські війни, то з українців саме формувалася велика кількість частин російської армії, всі різноманітні там козацькі полки, сотні, отряди ополчення.
Ну, така багато слаб... ну, більшість слобожанських полків, вони ж стали гусарськими в той момент.
О. Ні, ну да, вони були гусарами так, на регулярній основі, а вже коли Наполеон вдерся в Росію, то почалось формування там внутрішніх там військ, ополчення, да.
Так. Ну, Котляревський долучився до цього, відомий, так, наш.
От. І, відповідно, в Україні достатньо велика кількість оцих вільних людей, вільних селян, вільних там міщан, там, якихось там дворян вступали в це ополчення, і достатньо значна кількість, ну, цих військових одиниць.
І ще, і ще ж потужні були такі настрої мілітаристські, скажімо так, серед українців.
Ну, багато хто пам'ятав козацьке минуле, тут же, тим більше, опять же, парадигм, що вони перебували в світоглядному полі Російської імперії, відповідно, вітчизняна війна, вторгнення Наполеона, ніхто не розглядав Наполеона як потенційного визволителя.
Так. Угу. Так. Союзника.
Да, бо вони, в принципі, на відміну від поляків, які там поляки то підтримали Наполеона, там царство польське, це майже все перейшло до нього, всі польські <laughs> генералі, там польські легіони в нього було, там Понятовський навіть став французьким маршалом.
Так. Сформувала доволі потужні, так, потужні підрозділи військові, так.
От, в Україні таких не знайшлося, бо, по-перше, небагато хто на поляків дивився як на ворогів, а по-друге, не читали вони інших газет, <laughs> крім російських, так би мовити.
Так.
От.
Перебували в інформаційному полі.
Да, в відповідному інформаційному полі, тому, опять же, дивно від них очікувати було якогось іншого.
Цілковито, так. Угу.
Ну, але це вже таке відступ.
По персоналіям, будь ласка.
Да, по персоналі,
От хто розбудовував із українців визначних Російську імперію, доклався так до того, що це дійсно, ну, стала одна із самих потужних держав, там, скажімо так, да, на початок двадцятого століття.
ну, безперечно, тут фігура номер один, якщо брати саме політиків, не військових, це Олександр Безбородько.
Угу. Угу.
Тобто канцлер, дипломат, сенатор, таємний радник, світліший князь.
Угу.
Любили вони такі гучні титули. Дійсно вагома персона, Людина, яка
Він же ж козацький полковник був, так?
козацький полковник, тобто ну, козацьких кровей, тобто це не просто там був якась людина з вулиці, тобто це справжній український шляхтич, який був настільки здібним, що потрапив, так би мовити, в вищі верстви керівництва Російської імперії поза ліжко Катерини Другої.
Угу. Угу.
Тобто він не був її фаворитом, <laughs> на відміну від багатьох інших, які так кар'єри робили, да, там, Потьомкіна, Орлова там, і так далі.
Так.
От. А Безбородько якраз завдячив це, що мав непогану освіту і був достатньо здібна людина, і активно, так би мовити, вліз в ці справи, і його помітили і почали призначати на посади.
Угу.
От. Саме Безбородько допоміг Росії закріпитися на Чорноморському узбережжі. Внаслідок чисельних війн з, тур... з турками добився того.
Ну, він ще був патроном Чорноморського козацького війська, можна сказати, так?
Да.
Він це якраз колишні запорожці, які не емігрували на турецькі території, а залишилися на території України і пізніше пішли на службу до Російської імперії. Називалося військо вірних козаків спочатку, так, а потім стало називатися Чорноморських козаків, а пізніше буде переселено на Кубань.
Угу.
От, і отримає назву Кубанське козацьке військо.
От-от. І Безбородько був, що цікаво, одним з авторів і головних, так би мовити, архітекторів ідеї анексії Криму.
Угу.
Того, то Крим то був незалежною державою, по суті, там Кримське ханство.
Так. Ханство.
А от саме Безбородько придумав, що вирішити проблему кримських татар, які своїми регулярними набігами, ну це дійсно була проблема для того часу, вони зараз багато хто цього не усвідомлює, але татари всю, ну, достатньо складні україно-татарські стосунки.
Це була проблема, так.
От, і, да.
Як союзники, ну сусіди, як союзники, так і вороги були, це правда, так.
От, і було вирішено от таким от способом приєднати їх до Російської імперії і вирішити цю проблему.
Угу.
В тисяча сімсот дев'яносто першому році Безбородько укладає з турками Яський мир після чергової російсько-турецької війни, да, входить до складу Росії Чорноморське узбережжя від Південного Бугу до Дністра.
Угу. Війни.
Причому проводив він ці переговори, знаєте, так дуже жорстко. Там заявив турецьким дипломатам, там, хочете миру чи війни, можете отримати і те, і інше.
Угу.
Обирайте. Тобто, ну, вмів проводити переговори і, в принципі, з людьми Сходу це чудово працювало все.
Універсальна людина була, займався він абсолютно різними сферами, там, розбудовою доріг, фінансами державними.
Угу.
Тобто був одним з ініціаторів введення в Росії паперових грошей, асигнацій.
Поштою. Угу.
От. Був другою людиною в імперії після імператора, це вже при Павлі Першому він став канцлером, тобто він втримався після того, як Катерина Друга вже померла, прийшов її син Павло Перший, який, прямо скажемо, не дуже любив спадки своєї матері, він багатьох своїх фаворитів усунув, але Безбородько, як талановита людина, цар його залишив і зробив його другою людиною в Російській імперії.
Угу. Угу. Угу.
І таланти Безбородько вивели от Росію в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття дійсно в вищу лігу європейських держав. Взагалі ми, да.
Козацький полковник.
Взагалі, якщо ми подивимось на історію Росії, то от період правління Єкатерини Другої і Павла Першого – це от найвищий, так би мовити, розквіт Російської імперії. Трохи ще зачепив Олександр Перший, перш за все завдяки перемозі над Наполеоном, закордонним походах і так далі.
Угу.
Але от починаючи вже з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, в Російській імперії почався безперервний упадок, і попри там навіть деякі успішні війни, але все ж таки вплив цієї країни падав, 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 ну і врешті-решт це призвело до...
Ні, ну дивись, ну експансія, експансія Росії тоді розвернулася на схід.
Експансія була, і вони завдяки потужній військовій потужності, завдяки достатньо великому людському потенціалу могли там просуватися на схід, там в Середню Азію, на Кавказ, да.
Так. На Кавказі.
Воювали з турками, персами, ну, російсько-турецькі війни – це окрема тема, тут їх стільки було, там більше, мабуть, в історії важко ще знайти більше війн між державами, чим між російсько-турецькі. От. Але загальний вплив країни і, так би мовити, місце серед наддержав, попри цю всю імперськість, попри ці всі величезні кордони, в порівнянні з значно меншими територіально там, Великобританією, Францією, він був значно меншим.
Угу.
Тобто великими державами були Британія, Франція, а не Росія.
Слухай, ага. Я таку тезу о, читав, що після наполеоновських війн Російська імперія жодного разу не виграла війни з європейськими арміями, коли сходилася.
Так?
От, по суті, ну це для мене якби було несподіванки, хоча я так цікавився історією завжди. От, але потім проаналізував, а власне воно так і є. От, росіяни жодної війни після цього не виграли. І то вони ж, давайте будемо відвертими, перемогли Наполеона завдяки широкій коаліції. Насправді, росіяни люблять розповідати там Що от Наполеон втратив армію свою на російських просторах, але при цьому забувається якось, що з іншого боку Наполеону загрожувала Британія, яка була непереможна на морях. І коаліція європейських країн постійно була, ну там за виключеннями деякими.
Ну, тут можна відмітити два моменти. По-перше, що армія Наполеона, яка вдерлася в Росію, вона десь наполовину, якщо не помиляюсь, складалася з васальних іноземних союзників.
Союзників, так.
І да, дуже ненадійних, які багато хто вже в тисяча вісімсот тринадцятому-чотирнадцятому роках вони від Наполеона відвернулися і воювали вже проти нього.
Непевних, причому таких так.
Тобто те, що вони там загинули на полях Росії, це, в принципі, Наполеону навіть допомогло в перспективі.
Угу.
Ось. А коли, ну, якщо дивитись на кампанію тисяча вісімсот дванадцятого року, ну, тут Наполеона трошки підвела його, так би мовити, самовпевненість, да, не врахував він багато моментів дійсно, і маємо те, що маємо.
Самовпевненість.
Ну і російська зима активно долучилась, і звідси береться початок одного з улюблених російських міфів про те, що генерал Мороз, да, найвищий, найліпший союзник російської армії.
Генерал Мороз, так.
Але дійсно після закордонних походів, після тисяча вісімсот чотирнадцятого року, бо вже коли було сто днів Наполеона, там російська армія вже, наскільки я пам'ятаю, не долучалася, да, ні під Ватерлоо їх не було, ні під Катербра, ні під інші там основні зіткнення того часу.
Ні, не брала. Не брала так.
Ось, то, відповідно, всі зіткнення з європейськими арміями, ми не беремо польських повстанців, ми не беремо угорських повстанців, да.
А угорських, ну це повстанці, це ж не.
Тобто, ну, там були в них, ну, польське військо, воно це, в принципі, то було військом, це росіяни створили там три польські піхотні дивізії, які потім під час польського повстання вони там збунтувалися. От. Ну, але це все ж таки була, ну, не можна це вважати повноцінною армією.
Звичайно.
От. А коли там найкращий приклад Кримська війна, коли дійшло до зіткнення з французами, з англійцями, то жодної битви не виграли.
Угу.
Там ледве-ледве звели Балаклаву в нічю, і то є питання, там, з якого боку, дивлячись, подивитись.
Ну, зате Севастополь — гордость русских моряков.
Ну, що ж тут зробиш? У них все гордость русських моряків, тільки потім починаєш дивитись, пишатися там особливо і нема чим.
Так, так, так. Повертаємося до аристократів. Хто ще долучився із українців відомих до розбудови Російської імперії?
Ну, можна згадати ще Віктора Кочубея, це дипломат, міністр внутрішніх справ і перший державний канцлер внутрішніх справ Російської імперії.
Угу.
Був племінником Безбородька, тут так, я так розумію, посприяв його кар'єрі.
Слухай, ну Кочубей відомий рід взагалі. Це ж він один із його о, предків там інтригував дуже капітально проти Мазепи в свій час.
Та, А то.
От. А Мазепа був хрещеним батьком Мотрі Кочубей. Ну, відома романтична історія така. Тобто, ну, дійсно, Кочубеї дуже відомі.
Ну, а через сто років, от, так розумію, якийсь родич цього, того Кочубея став міністром внутрішніх справ у Олександра Першого, він був особистим другом царя, а тоді міністр внутрішніх справ займався абсолютно, да, усім.
Угу. Ну, серйозно така, так.
Тобто це зараз більше поліцейська, поліцейська функція, що в нас, що в Росії сучасній.
Угу, угу.
А тоді це дійсно все лежало, там шляхи сполучення, внутрішні різноманітні торгівля, да, там навіть торговлю з сіллю, все лежало в веденні міністра внутрішніх справ.
Торгівля.
Тобто це була надзвичайно відповідальна посада. І Кочубей дійсно до цього активно доклався до...
Ну, у нього ще й меценатські дуже великі такі заходи були там по будівлі лікарень, там от він розбудовував, тому що, ну.
Та це загальна мода тоді була. Тоді кожен адекватний аристократ мав побудувати церкву, богадільню, школу для селян.
Угу.
Ну, вважали, що це, як то кажуть, наближає, європеїзує їх.
Угу.
В Росії це було...
Тоді ще Росія не боялася європеїзації.
Де вся аристократія розмовляла французькою мовою, при цьому вони воювали з Наполеоном.
Так. Слухай, ну насправді і зараз вони, якщо на щиро, не дуже бояться, тому що всі їхні діти навчаються за кордоном, і в переважній більшості е, сучасної аристократії російської е, вивезені і капітали за кордон. Тому дуже дивно інколи читати там і слухати пасажі навіть самих головних пропагандистів російських. Того ж самого Соловйова, який там закликає спалити Лондон,
Я бы на самом деле Посейдон сейчас испытал.
На чем?
На Англии. Поэтому надо долбить ядерным оружием и спокойно смотреть на то, как их сомнения стираются с их наглых упитанных морд.
То, что... Послушай.
а в Лондоні проживає його синок, який бере участь в гей-вечірках. Так, от, і... А в той же час батько розповідає, що ненависна гей-Європа там і так далі. Тому, ой, складається таке враження, що це суцільна шизофренія, тобто роздвоєння якесь постійне. Вони і з червоним прапором, вони і з триколором одночасно, серпом і молотом, і з двоголовим орлом. Тому дійсно дуже важко осягнути таємничу руську душу. Так, так.
Тут можна ще додати цікавий момент, що коли в тисяча вісімсот чотирнадцятому році російська армія опинилася у Франції, стояла там в якості окупаційних військ, і туди ж цар Олександр Перший приїхав, і там звернули увагу на те, що цар дуже, скажімо так, позитивно ставиться до французів, І гірше до своїх офіцерів.
Угу. Угу. Угу.
Там часто навіть були моменти, коли, ну, справа вирішувалась в бік підкореного народу, так би мовити, в бік французів, да? І багатьох російських офіцерів це ображало. Вони дійсно були цим невдоволені і вже в, там, в другій половині, да, відчуття
Тобто відчуття, відчуття меншовартості таке було.
прививалося, да, і дійсно.
Ну, слухай, ну хоча офіцерський склад там різноманітний був, насправді ж. Багато було іноземців. Якщо подивитися просто прізвища, які там є.
Кого, такого там тільки, навіть мекленбурзький герцог, Вюртемберг, Євгеній Вюртембергський, це купа німецьких принців, там курлянські принци, ну, чимало було також і українців.
Так, так. Так. Ну, бачиш, все-таки перед Заходом преклонялися росіяни тоді, і зараз вони клянуть цей Захід. І в той же час максимально використовують блага цивілізації європейської. Гаджети, автомобілі, купують нерухомість там. Дивна російська душа.